Всім привіт! У нас в наявності Volkswagen Tiguan 2016 року випуску. Це середня комплектація SE в срібному кольорі. Автомобіль на оригінальних дисках 16 радіусу. Є безключовий доступ. В нього шкіряний салон, мультируль, круїз-контроль, пробіг 72 тисячі кілометрів, запуск двигуна з кнопки, автомат шестиступка, класичний гідротрансформатор. Є кондиціонер, підігрів передніх сидінь, камера заднього виду. Дуже хороший стан салону. Його задній ряд. Два комплекта коліс разом із автомобілем. Запрошуємо на тест-драйв. Місто Київ, вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня!